Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій годині за Києвом і говоримо про найбільш актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання у коментарях на YouTube чи у Facebook. Я спробую їх зачитати у прямому ефірі та відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся та слухаєте наші ефіри. Це завжди приємно читати, ну і важливо знати нам також, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Продовжуємо тему із залученням, потенційним залученням військ Північної Кореї до російської війни проти України. В Білому домі кажуть, що за даними американської розвідки, протягом жовтня Північна Корея перекинула щонайменше тридцять, щонайменше, перепрошую, три тисячі військових на схід Росії. Вони прибули кораблем до Владивостока. Зараз, за даними на полігонах Росії, найманці проходять навчання. Про це заявив радник Білого дому з питань комунікації Джон Кірбі. Якщо військові К Н Д Р зрештою долучаться до прямих бойових дій проти України, то вони стануть легітимною ціллю для українських військових, наголосив радник Білого дому Джон Кірбі. Втім, він не відповів на численні запитання журналістів, в тому числі «Голосу Америки», якою буде відповідь Сполучених Штатів і чи знімуть вони обмеження на використання далекобійної зброї. Сподіваюся, до цього коментаря ми повернемося пізніше. А тим часом а, моя колега, співведуча Юлія Ярмоленко, розпитала у екс-заступниці генсека НАТО Роуз Готемолер, а, чи Сполучені Штати, на її думку, мають скасувати будь-які обмеження. Роуз Готемолер сказала, що дійсно вона вважає, що США мають дозволити Україні завдавати далекобійних ударів по території Росії. Давайте послухаємо.
My opinion of this matter is that Ukraine should be afforded the opportunity to use long-range missiles against a wider range of targets inside Russia, but that certain targets must be excluded.
На мою думку, Україні повинні дати можливість використовувати далекобійні ракети проти ширшого кола цілі всередині Росії, але певні цілі мають бути виключені. Наприклад, ядерні об'єкти усіх видів повинні бути виключені.
For example, uh, nuclear facilities of all kinds must be excluded.
Але Сполучені Штати і союзники по НАТО могли б визначити конкретні цілі на великій відстані, проти яких українці можуть застосовувати такі ракети.
But the United States and its NATO allies could designate particular long-range targets that the Ukrainians uh, could uh, use such missiles against.
Тож, на мою думку, тут могло б бути більше гнучкості.
So my view is that there could be more flexibility in this regard than there has been up to this point.
Але я хочу наголосити, це неофіційна позиція уряду у Вашингтоні.
But I
Ось такий коментар Роуз Готемолер, це екс-заступниця генсека НАТО. Своєю чергою, постійний представник України при Організації Об'єднаних Націй Сергій Кислиця вважає, що на Північну Корею та Росію могли би вплинути країни не лише Заходу, це міг би зробити Китай. Перед тим знаємо, що Південна Корея прокоментувала також потенційне залучення військ К Н Д Р до війни Росії. А у Сеулі обіцяють діяти у відповідь на відправлення таких військ до Росії. Кажуть, що не сидітимуть, склавши руки. Що ж до ролі Китаю, давайте послухаємо, що про це каже Сергій Кислиця.
Давайте не забувати, що є дуже важлива країна, яка є сусідом не лише Російської Федерації, а й Північної Кореї. Це Китай, який також відіграє важливу роль у тому, що відбувається в регіоні. Тому важливим елементом буде і реакція офіційного Пекіну на те, що відбувається в Північній Кореї. Тому давайте будемо слідкувати не лише за тим, чи може, чи не може Радбез ухвалити рішення або ухвалити спільну заяву на цю тему, а також і на те, як будуть реагувати на отриману інформацію не тільки наші західні партнери, але й також такі важливі країни, як, як Китай. Я вважаю, що Китай, якщо не вийде навіть з публічною заявою, він має дуже серйозні важелі впливу на Російську Федерацію, і він має дуже суттєві інтереси щодо цього регіону.
Ось такі слова Сергія Кислиці, постійного представника України при ООН. З ним говорила Ірина Соломко. Власне, Сергій Кислиця вважає, що Китай теж міг би, міг би вплинути на цю ситуацію. Бачу, сьогодні на зв'язку у нас тимчасово окупований Луганськ. Також вітають нас у Дрогобичі, у Горішніх Плавнях, дивляться нас у Норвегії, у Дніпрі, також Київ на зв'язку, Львів, інші українські міста. Питає Тарас, чи у США є сумніви, з якою метою КНДРівці прибули до Росії. А ці питання ми ставимо. А, чи США, чи не, не зрозуміло Сполученим Штатам, власне, для чого іще могли прибути війська Північної Кореї до Росії. Власне, в Сполучених Штатах кажуть, що зараз вивчають і а, з'ясовують із союзниками, яка має бути відповідь. Нагадаю, лише вчора так Ллойд Остін офіційно підтвердив дані американської розвідки про те, що КНДРівці прибули до Росії. До цього ми не чули ствердних коментарів від Пентагону. Цю інформацію досліджували. Зараз вони з'ясовують, у якій ролі можуть приєднатися, якщо приєднатися війська Північної Кореї до російської війни проти а, російської війни проти України. Якщо ще якісь питання ставте, питають також глядачі, як питають про вибори у Сполучених Штатах, як проходять попереднє голосування в Вісконсині, Пенсильванії та Мічигані, чи перемагає в цих штатах Камала Гарріс чи Дональд Трамп. Насправді дійсно є кілька ключових штатів, у яких зараз триває активна боротьба і немає конкретного лідера. Дональд Трамп, Камала Гарріс йдуть практично нога в ногу, зокрема в цих штатах, яких, яких ви назвали. Ми за цією а, кампанією уважно стежимо, будемо говорити про це у наступних програмах. Повертаючись так до теми К Н Д Р, ви питали, власне, яка є реакція Сполучених Штатів, чому там не вважають чи не розуміють, що К Н Д Р може бути долученою до російської війни проти України, якою буде відповідь Сполучених Штатів. Знову ж таки, про це говорив вчора Джон Кірбі, радник Білого дому з питань комунікацій. Голос Америки, ми передали запитання, власне, чи не скасують Сполучені Штати обмеження на використання далекобійної зброї і чому цього не зроблять? Давайте послухаємо діалог з журналістами.
So would North Korea's uh, possible engagement
Чи ймовірна участь Північної Кореї на полі бою в Україні спричинить до сміливіших кроків Білого дому, як от рішення зняти обмеження на використання американської зброї?
Yeah, again, number one, we're monitoring this closely.
Ми уважно стежимо за ситуацією, і це все, що я можу сказати. Я прийшов сюди і дав дуже чесну оцінку ситуації. Ми наразі не знаємо, чи будуть ці війська задіяні проти України на полі бою, і якщо так, то де, коли і як. Отже, перш за все, ми уважно стежимо. У мене немає жодних політичних рішень чи додаткових варіантів, про які я міг би говорити сьогодні. Політика президента не змінилася щодо того, що ми даємо Україні і як вони це використовують.
John, why not? I mean, why not?
Чому ні? Чому б не дати зелене світло ракетам великої дальності для використання Україною, що залишається головним проханням Зеленського? Оскільки ви вже зараз попереджаєте, якщо солдати К Н Д Р візьмуть участь на полі бою в Україні, то це матиме далекосяжні наслідки.
По-перше, Джекі, ми не знаємо напевно, що вони збираються робити. Ми не знаємо, чи братимуть вони участь у бойових діях на території України чи ні. Ми не знаємо, чи вони це зроблять і в якому масштабі, якщо так. Ми також не маємо уявлення про їх спроможності на полі бою.
Здається, пару років тому, коли російські війська були розміщені на українському кордоні, ця адміністрація казала: ми не знаємо, чи вони збираються вторгнутися, тож ми не хочемо вводити жодних санкцій. І ми не зробили нічого перед вторгненням. Чому немає жодних наслідків наперед?
Давайте не переписувати історію. Ми були першою країною, яка публічно заявила, ось що, на нашу думку, збираються робити росіяни, і ось за який період часу вони це зроблять.
Але ви нічого із цим не зробили.
Джекі, це неправда. Правда в тому, що ми не запроваджували санкції заздалегідь, бо ми сподівалися, що загроза санкцій може стримати чи переконати Путіна. Якщо ви запроваджуєте санкції до того, як він ухвалить рішення, тоді він ще ймовірніше зробить це. І ми, зрештою, запровадили санкції проти нього, суворі санкції, не тільки ми, але й увесь світ.
По-друге, ми мобілізували підтримку України ще до того, як Путін вирішив переступити цю межу. І жодна країна, жодна країна не зробила більше, ніж Сполучені Штати, щоб переконатися, що Україна готова. Дозвольте мені відповісти на ваше друге запитання. Тоді ми перейдемо до третього. Тож давайте не переписувати історію. Сполучені Штати не сиділи, склавши руки. Ми були найбільш наполегливим і найбільш результативним прихильником України щодо безпекової допомоги. Що стосується політичного рішення, то президент залишається, і ми всі залишаємося у прямому контакті з нашими українськими колегами. Ми говоримо з ними про їх потреби. Як я вже сказав, ми щойно оголосили про додаткові вісімсот мільйонів доларів, і буде ще безпекова допомога. Але я не маю жодних змін у політиці, про які можна було б говорити сьогодні.
Ви встановлюєте обмеження на тип цілі, яку можна уразити, а не на відстань від кордону, який, очевидно, Росія і так не визнає. А зараз ми маємо навчання військових К Н Д Р, які, як я розумію, відбуваються на воєнних об'єктах, які були би справедливою ціллю, якби таке рішення було прийнято.
Подивимося, що вирішать зробити росіяни та північнокорейці. Як я вже говорив раніше, якщо солдати К Н Д Р вирішать приєднатися до війни проти України, вони стануть законними військовими цілями.
Ось така відповідь і такий доволі гострий діалог між журналістами в Білому домі і радником Білого дому з комунікацій Джон Кірбі. Питали його, чому Сполучені Штати не діють на випередження. Впевнений, в Україні також багато запитань з цього приводу є. Ми зі свого боку, Голос Америки, адресуємо їх в тому числі для Білого дому, Пентагону та інших а, американських відомств. Рухаємося далі і приєднуємо до нашої розмови нашого наступного гостя. Це Єгор Фірсов, головний сержант роти ударних Б П Л А сто дев'ятої бригади. Пане Єгоре, вітаю вас. Дякую, що приєднуєтеся до розмови. Чули ми щойно реакцію Білого дому Сполучених Штатів на новини про потенційне залучення Північної Кореї. Якщо побачимо все-таки північно-корейські війська, що вони приєднаються до бойових дій Росії проти України, як на ваш погляд, це може вплинути на поле бою?
Всім бажаю здоров'я. Ну, таке питання можна перефразувати. Якщо ми, наприклад, наш підрозділ побачить, умовно кажучи, там іноземців, северокорейців у дисплеї наших дронів, то що ми будемо робити? Будемо їх нищити. В принципі, нам нема різниці, хто проти нас йде, росіяни, чи там буряти, чи, ну, зараз будуть ще северокорейці. Якщо говорити більш предметно там щодо нашої думки, нашого настрою на передовій щодо цього, цього питання, ми думаємо, що це взагалі майже ніяк не позначиться на фронті. От те, що е, Республіка Северна Корея е, продає нашому противнику величезну кількість боєприпасів, це значно впливає, повірте, і інколи, ну, ми тут також розмовляємо з військовою розвідкою, вона бачить закономірність, коли корабель з е, Північної Кореї е, прибуває до Росії, буквально десь через тиждень починається значна інтенсифікація бойових дій от по нашим напрямкам. Оце значно впливає. А оці там декілька тисяч сєвєрокорейських, ну, скажімо так, вояків в лапках, ну, я переконаний, що це ні на що не вплине. Боєздатність їх, я думаю, також або невисока взагалі, або, ну, скажімо так, залишає бажати кращого, вони не будуть піхотою. В кращому випадку, мені здається, що це такий був політичний крок з їхнього боку. І плюс, плюс до того, що можна сказати єдине, що це прецедент. Прецедент нарешті, що маски зірвані, як то кажуть, і що ми з вами знаходимось у такій, можливо, навіть вже, вже Третій світовій війні. Я про це давно кажу. Вона така собі гібридна, де беруть участь різні країни. От зараз Сєвєрна Корея остаточно підтвердила, що вона бере участь в цій війні на боці е- терориста Росії.
Єгор, яку б реакцію сподівалися побачити від партнерів, якщо війська К Н Д Р все-таки з'являться на полі бою?
Да, слухайте, яку реакцію? Реакцію ту, що потрібно більше зброї. Я й казав, в мене була можливість мати відпустку в вересні, і в нас була зустріч з американськими конгресменами і сенаторами. І я казав, що тепер, на жаль, нам треба більше зброї, тому що, на жаль, ми маємо певні проблеми в піхоті. Це зараз не секрет, це обговорюється, і ворог добре це знає. Ось тому, щоб прикривати піхоту і компенсувати десь нестатність піхоти, потрібно більше зброї, більше артилерії, більше далекобійних ракет, більше, е, з нашого боку, інтенсифікація бойових дій, перехоплення тактичної, стратегічної ініціативи. І тому нам треба більше всього. Чи почули мене десь там, ну, законодавці Сполучених Штатів, чи ні, це питання. Але, звичайно, ми на передовій е, чекаємо лише підтримки. От дайте нам більше зброї. До речі, важливий момент. Ви знаєте, що президент Зеленський заявив про те, що е, Сполучені Штати готові профінансувати там щось близько сімсот мільйонів доларів на виготовлення саме дронів. І ми також на це дуже сподіваємось, але що е, це виготовлення буде також, е, ну, скажімо так, в нас питати, які саме дрони потрібні, а не ми отримаємо якісь дрони, які були актуальні ще рік тому. Тому також на цю допомогу ми дуже сподіваємось.
Абсолютно важливо це теж. Єгоре, за даними розвідки, війська К Н Д Р можуть бути в тому числі долучені на Курщині. Коли ми з вами говорили попереднього разу, ви сподівалися, що операція в Курській області Росії, можливо, полегшить бойову обстановку на Покровському напрямку. Яка ситуація зараз? Чи можете поділитися?
Ну, на жаль, саме Курська операція не, не змінила ситуацію на Покровському напрямку. А змінила ситуацію саме на Покровському напрямку, якби фронт поряд. Ви знаєте ситуацію з Селідова, з Угледаром, з Курахова. От саме там зараз точаться, скажімо так, найбільш інтенсивні бойові дії, які трошки, трошки знизили темп на Покровську. І скрізь налаштовую всіх і кажу, що, на жаль, ближче до зими інтенсифікація на Покровському напрямку тільки зросте. Тобто ворог не відмовляється від своїх цілей, ворог е- намагається просунутись далі. Ми робимо все для того, щоб, щоб ворога зупинити. Це не говорить про те, що не треба проводити Курську операцію. Курська операція, ми підтримуємо її, тут кожен воїн вболіває за неї, вона підвищила, так сказати, ставки, наші переговорні позиції там і так далі, певні ці там далі дипломатичні е, хитрощі. Ось, але тим не менш на Покровському напрямку ситуація гостра, і ми очікуємо, що буде навіть ще гостріше.
Яку тактику росіяни зараз використовують на вашому напрямку?
Тактика незмінна, багато ракет, багато літаків, авіаційних бомб безпосередньо, які скидаються скрізь і, і кожен день. Робота артилерії, яка б'є точно по позиціям, і оці малі групи ем, противника чотири шість солдати, які безпосередньо після вогневого такого валу намагаються атакувати позиції. І от вони йдуть, перша хвиля, друга хвиля. От зараз ви показуєте, наприклад, деяку картинку. Отаких навіть картинок мало можна зустріти, тому що ем, противник пересувається, як правило, або вночі, або під час дощу, або під час сильного вітру, щоб ускладнити роботу дронів і якби зменшити можливість враження оцих малих груп. Тобто тому тактика незмінна, ворог адаптувався, і зараз ми намагаємося адаптувати, щоб нищити не тільки техніку ворожу, танки, САУ, там, Урали і так далі, а нищити е, дронами саме піхоту, яка маневрена, яка розбігається, яка чує е, звуки дрону і ховається десь. От ми намагаємось бити зараз, підлаштувати тактику саме по знищенню ворожої піхоти.
Наскільки тут дрони, власне, є ефективними в знищенні піхоти, якщо ви про цю тактику говорите?
А, ну, скажімо так, дрони дуже ефективні в знищенні техніки, як ми всі там вже побачили це на полі бою. З піхотою складніше, тому що я кажу, що піхота маневреніша. Як ви часто можете побачити, там, що противник пересувається на якихось там велосипедах, мопедах, багі, і це доволі дуже-дуже часто, ну, фактично кожен день. І по піхоті важче влучити, але ми зараз намагаємось використовувати там дрони типу бомбери, тобто багаторазові, не камікадзе, а багаторазові, які скидають боєприпас біля піхоти, використовувати осколкові боєприпаси, щоб було більше вражень піхоти. Ось, ну і, коротше кажучи, є певні там деякі там хитрощі і напрямки, і я думаю, що от буквально місяць-два і всі підрозділи адаптуються під роботу дронами саме по піхоті.
Єгоре, дякую вам за цю розмову. На зв'язку з нами був Єгор Фірсов, головний сержант роти ударних Б П Л А сто дев'ятої бригади. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність. Якщо маєте ще якісь запитання, пишіть. Питає Тарас, куди можуть піти обіцяні сімсот мільйонів, чи на купівлю дронів, чи на щось інше. Ну, ми наразі так поки що не знаємо. Думаю, побачимо вже за підсумками і за результатом, куди їх витратять. Але сподіваюся, що не так сказав в нашому ефірі Єгор Фірсов, що а, це, ці гроші, зокрема, підуть на підсилення спроможностей безпілотників українського війська. Рухаємося далі з іншими темами. Вчора Сполучені Штати оголосили про надання Україні двадцятимільярдного кредиту доларів. Це відбувається в рамках ініціативи Групи Семи. Загалом кредит має скласти п'ятдесят мільярдів. Байден назвав це рішення історичним. Про це також вчора говорила міністерка фінансів Дженет Єлен тут у Вашингтоні. На перемовини між союзниками, ми знаємо, пішли насправді місяці. Детальніше про це рішення, куди спрямують гроші, поговоримо з Оксаною Бедратенко, нашою журналісткою, яка зараз приєднується зі штаб-квартири Міжнародного валютного фонду. Оксано, вітаю тебе. Давай поговоримо так про цей кредит двадцять мільярдів. Яким є значення цього рішення для України зараз і куди ці гроші спрямують? Чи ми знаємо це?
Так, Остапе, кредит загалом п'ятдесят мільярдів доларів. Це великий внесок в допомогу Україні, який союзники прямують, планують надати Україні вже до кінця цього року. Відомо, що виплати за цим кредитом будуть здійснюватися за рахунок доходів на заморожені російські активи, однак більше деталей ще невідомо. Міністри фінансів США та міністри фінансів Групи Семи збираються цього тижня у Вашингтоні на щорічних зборах Міжнародного валютного фонду, Світового банку. І це питання є обговори-, буде обговорюватися наприкінці цього тижня. Однак вже відомо, що союзники планують надати ці кошти як на економічну, так і на оборонну допомогу Україні. Єлен Про це говорила, також про це сказали в Білому домі, що десять мільярдів з цього кредиту США спрямують на оборонну допомогу і десять мільярдів на економічну допомогу. Фактично всю суму, весь внесок Великої Британії, це понад три мільярди доларів, ця країна надасть саме на оборонну допомогу Україні. Це нестандартний хід, нестандартний кредит для групи семи і можливість не так обтяжувати власних платників податків для союзників, коли йдеться про оборонну допомогу та економічну допомогу Україні. Єлен вчора заявила, що це шлях, яким Росія має заплатити за завдану нею шкоду. Давайте послухаємо.
In a decisive sign of that resolve and our solidarity with Ukraine, I'm very glad to announce another step forward.
Як переконливий знак цієї рішучості та нашої солідарності з Україною, я дуже рада оголосити про ще один крок вперед.
The G seven is committed to making fifty billion dollars in lending available to Ukraine by the end of this year.
Група семи збирається надати Україні п'ятдесят мільярдів доларів кредитів до кінця цього року. Сполучені Штати приєднуються до Групи семи і нададуть Україні позику у розмірі двадцяти мільярдів доларів, яка буде погашена за рахунок доходів, отриманих від активів Росії.
And the United States will join the G seven to provide a twenty billion dollar loan to Ukraine that will not be repaid by proceeds, that will be repaid by proceeds derived from Russia's own assets.
Це означає, що, дивлячись у майбутнє, Росія все частіше буде змушена нести витрати за свою незаконну війну замість платників податків у США та Європі.
This means that as we look, this loan initiative will provide Ukraine with urgently needed funds and will make a fund and will make funds available by the end of this year.
Ця кредитна ініціатива надасть Україні терміново необхідні кошти до кінця цього року. Це дасть Путіну сигнал про те, що його сподівання перечекати нашу коаліцію програшні.
It will send a message to Putin that waiting out our coalition is
Це сприятиме розвитку нашої колективної безпеки та цінностей.
Оксано, як аналітики реагують на це рішення? Знаю, ти мала можливість поспілкуватися з ними.
Оглядачі в США загалом дуже позитивно сприймають це рішення. Так, Саймон Джонсон з ем ай ті, наприклад, сказав Washington Post, що це надзвичайно гарний сигнал, це сигнал також і Китаю, що не можна використовувати і переваги міжнародної фінансової системи і водночас атакувати цю саму міжнародну фінансову систему. Андерс Аслунд, вашингтонський аналітик, який давно вивчає Україну, сказав, що це надзвичайно гарний крок. Нарешті Україна отримає те фінансування, яке потрібно. Але, наприклад, британський аналітик Тімоті Еш сказав мені, що не варто зараз святкувати, адже це рішення не передбачає конфіскації самої суми в майже триста мільярдів доларів російських активів. Він сказав, що це фактично крихти, які лише короткостроково допоможуть Україні. Я також поспілкувалася з Олександрою Бетлій з Інституту економічних досліджень, що є в Києві, і її непокоїть те, що е, йдеться, що за рахунок цих коштів буде допомога не лише на оборону, а і на економіку. Вона вважає, що ці кошти е, мусять йти на економічну підтримку, забезпечення економічної стійкості, а оборонна допомога е, надаватися паралельно із цим. Давайте послухаємо.
Група семи ухвалила пакет п'ятдесят мільярдів доларів для України. Зараз Європейський Союз вже на фінальній стадії виділення своєї частки, скажімо так, коштів до тридцяти п'яти мільярдів євро, але вона буде менше, якщо Штати дадуть двадцять запланованих мільярдів. Але ключова проблема тут, що якщо раніше ми говорили завжди про ці пакети як про фінансову допомогу, тобто це бюджетна підтримка на саме питання стійкості за межами оборони і безпеки, зараз складається враження, що ця сума буде включати і фінансування оборони і безпеки. А тому саме на е, інші за позаоборонні видатки насправді залишиться менше, ніж п'ятдесят мільярдів. А на наступний рік це, в принципі, ок, тому що у нас була вже, в принципі, частина фінансування закладена в бюджет, тобто закладено всього тридцять вісім мільярдів, половина це мало надійти з Європейського Союзу, ем ве еф. А, тобто, фактично, частково ми це все перекриваємо, але залишається питання довше, дві тисячі двадцять шостого року, двадцять сьомого років. І там нас буде точно бракувати фінансування, тому що е, навіть е, я залишаюся оптимісткою, і от ем ве еф теж заклав, що кінець війни буде там наступного року, в кінці року. Тобто двадцять шостий рік, навіть якщо ми виходимо на перемогу, нам далі треба буде фінансувати армію, її укріплення, щоб вона була сильна, і соціальні виплати будуть навіть ще більшими, ніж зараз.
Оксано, є запитання від глядачів. Питають, що ці п'ятдесят мільярдів – це лише невелика частка заморожених російських активів. Чи є шанс використати ці кошти в більшому об'ємі?
Так, стосовно консенсусу щодо того, щоб використати саме основну суму коштів, то такого консенсусу немає. Про це раніше казали, про таку можливість США, але в Європі немає готовності підтримати саме, саме конфіскацію основної суми. І в опозиції до цього, зокрема, є Угорщина, це є позиція Віктора Орбана, і, можливо, інші союзники також висловлюють свої застереження. Однак Україна сподівається, що це буде лише, що ці кошти, коли використані доходи на заморожені активи, це перший крок до того ж, до самої конфіскації. Про це, зокрема, написала посолка України в США Оксана Маркарова.
Оксано, якщо коротко, відбувається в ці дні також засідання ем ве еф та Світового банку. Що чує українська делегація від партнерів?
Так, питання України є одним з основних для обговорення. Багато йдеться про економічну стійкість України і також про те, що попри війну, попри негаразди, Україна все-таки йде шляхом реформ. Це дуже важливо для Програми Ем Ве Еф. Це дуже важливо для донорів. Вчора була конференція на рівні міністрів, де обговорювалася саме допомога Україні і, і стан економіки України. І це стало потужним сигналом на підтримку України. Про це мені вчора говорив представник України в Світовому банку пан Качур.
Оксано, дякую тобі за цей аналіз. Оксана Бедратенко була на зв'язку зі штаб-квартири Ем Ве Еф у Вашингтоні. Говорили ми про останні новини щодо кредиту на двадцять мільярдів від Сполучених Штатів, а про оголошення чого ми почули вчора. Є ще запитання від наших глядачів, питають, чи плануємо ми спеціальні випуски «Голосу Америки» п'ятого листопада в день виборів. Безумовно, працюємо дуже активно і п'ятого листопада, і шостого листопада, коли сподіваємося мати, а, якщо не результати, то принаймні якусь ясність, куди рухаються а, голосування і підрахунок голосів. Тому дійсно п'ятого листопада вночі тут, у Вашингтоні, ми працюємо, щоб вранці ви а, в Україні мали найсвіжіші новини з аналізом та підсумками перших результатів голосування. шостого листопада також, безумовно, будемо про це говорити в наших ефірах, тому не пропустіть. Насправді дуже активно розвиваються тут зараз події, дуже багато новин. Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність. Ставте лайк та дзвіночок до цього відео на Ютубі, аби залишатися в курсі і не пропускати наші програми, в тому числі наші спеціальні випуски до Дня виборів. Тому будемо тримати вас в курсі всього найважливішого. Бережіть себе, побачимося вже незабаром. Брифінг повернеться до ефіру завтра о вісімнадцятій. Сьогодні ж програма «Час Тайм» о двадцять другій. Там продовжимо з іншими важливими темами.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти у